Як виникла жестова мова? Згідно з гіпотезою американського дослідника історії походження мови Юза, запропонованої у 1973 році, звуковій мові людей передувала жестова мова, яка почала спонтанно виникати 3 мільйони років до нашої ери. Потім мова жестів стала доповнюватися мовою 20 або 40 звуків. Лише за 100 тисяч років до нашої ери мова звуків остаточно витіснила мову жестів. Посилено розвиватися звукова мова почала лише останні 140 тисяч років до нашої ери. Сучасні жестові мови розвинулися через різні обставини. Зокрема, в середньовіччі доволі поширеними були монастирські жестові мови, що використовувалися ченцями в періоді обмеження голосового спілкування. З XVIII століття розпочався особливий розвиток жестової мови та її поширення в світі. Діяльність Шарля Мішеля, основоположника сурдопедагогіки, посприяла поширенню та популяризації мови жестів. Хоча жестові мови з'явилися в середньовіччі глухих людей поряд з розмовними мовами, вони не пов'язані ними та мають інші граматичні структури в своїй основі. В залежності від виникнення цих мов вони мають власні особливості та походження. В Україні жестова мова існує близько 2 століть, тобто з того часу, як з'явилися перші осередки та громади глухих і, відповідно, спеціальні школи для глухих дітей. Львівська школа для глухих дітей була відкрита в 1830 році, Одеська – в 1843 році.
За даними Мінсоцполітики України на 2021 році для понад 40 тисяч українців жестова мова є головною можливістю комунікувати та взаємодіяти, а для понад 200 тисяч українців вона є рідною. Наприкінці квітня 2024 року українська команда школярів з політехнічного ліцею КПІ імені Ігоря Сікорського перемогла на міжнародному хакатоні зі штучний інтелект з проектом Connect Ability, який допомагає вивчити та озвучувати жестову мову. У фіналі українські підлітки змагалися з командами з Великої Британії, Туреччини, Казахстану та Таїланду. 23 вересня щорічно відзначається Міжнародний день жестових мов. До зустрічі!